Прилетів горобчик на котячу вулицю, сів на парканчик. Тут жили його друзі Рижик, Чорниш, Сірко і Біляночка. Сподіваюсь, ви здогадались, чому їх так звуть. А також прилетіли дві синички і дрізд. Горобчик з друзями дуже любить грати і пропонує вам пограти. Відгадай, який штакетник на парканчику буде наступний. Зелений, червоний, жовтий, синій. Зелений, червоний, жовтий, синій. Назви тих, хто дивиться вправо. А тепер тих, хто вліво. Назви тих, хто сидить на парканчику, і тих, хто заховався за парканчиком.